Сьогодні хочу вже поховати свої фуксійки, ці малесенькі. Помию вазони, бо паутини страшне. Помию, полью актарою і в будинок занесу, тому що у нас вже ночі холодні. Тож, так як холодні ночі, то я їх занесу в будинок. Нехай вже ростуть у хаті. Дивіться, прижилася, ще й бегонія буде рости. Поки фуксія розростеться, то бегонія. І тут кущик. А потім вже буду ховати і бегонії вже через декілька днів. Спершу фуксії заберу, а потім і цих красунь. Не знаю, чи всі поховаю, чи ні. Але деякі буду однозначно забирати на зиму. Поставила на місце свої бегонії, вже курі нібито не перелітають, там і перелітає десь, мабуть, штучок п'ять курочок. Ну, не таку шкоду вони зроблять, як ходили усі майже. Ось бачите, позаїдали, нема нічого. <laughs> Починають відходити. Тож будемо потихеньку мити вазони і в хату. Гарний кущик. Один, дивіться, кущик, а один ось, як посадила стеблинку, так вона і стоїть на місці. Не туди, і не сюди, і не росте, і не пропадає. І тут ось гарний був кущик червоний, рожевий, з'їли, нема нічого. Потоптали, поламали. Ну, воно в хаті відійде. А що робить? Так що будемо вже на зиму ховати свої красуні. А з цими, а з цими калачиками я навіть і не знаю. На вікно я його не затягну, бо здоровенні дуже вазони. Ось як цвіте червоний. Але мені сусідка е, говорила, що в неї зимують калачики у цьому. Я в неї бачила, які вона весною достала, тому що вона на зимку їде в Київ, поливати нема кому, то в неї зимували всі калачики в погребі. Казала, не поливала і... Ну да, страшні, вона їх повитягувала, тому що вони світла не бачили цілу зиму, не поливалося. Але відходили, ви знаєте, ще й цвіли влітку. То спробую, тому що все одно в будинок не заберу, так як великі вазони. Або на вулиці померзнуть, або ось, о, поїли курчата, бачите, листя. Це, видно, не добрий, а оце, видно, добрий. Все листя подзьобане. Хоч так, хоч так. А можливо, ще й перезимують у погребі. Побачимо.
Тож позаносимо ці два вазони і зараз ще покажу. Оцю красоту не знаю. Якщо буде місце на підвіконні, то тут три калачики. Бачите, вони такі низенькі, можливо, пересажу вазон. Якщо буде, звісно, місце на підвіконня його поставити, ні, то теж піде у погріб. І ці. Тут три калачики: біленький, рожевий і червоний. Те ж саме. Ну, цей вазон взагалі ми в погреб не затягнемо, то теж треба буде в менші вазони. І теж піде у погреб. Я ж кажу, якщо в погреб не спущу, то вони просто в мене тут замерзнуть взимку. А так спробую, можливо, ще щось і вийде з цього. Одну сітку вже зняла з вікна, залишалися дві сітки ще у нас на вікнах. І цю ще зніму, вже такого сонця немає палючого, вже вони не потрібні на вікнах. Познімаємо і поховаємо, можливо, потрібно буде на наступний рік їх знову чіплять на вікна. У мене там хоч фіалки побачать. Ось. Треба помити вікна під сіткою, скільки сміття. Там фіалочки вон мої стоять, треба пересаджувати в стаканчиках. Вже цвітуть. Всім доброго ранку. У нас ранок такий, весь в диму. На вулиці немає чим дихати. Все село в диму стоїть, палять гади. Що воно за люди? Не можна ні з дитиною на вулицю вийти, нічого. Все, все наче в тумані. Воно тільки на телефон не дуже показує, але я стою, фу, нема чим дихати, коло мене теж. Там трошки так наче задимлено. Йду на город, помідори зараз соберу. Вон, бачите, все в диму. Ой, що там побігло? Це ж можна так і в штани наделать. Вон все в диму. Зараз наберу. Вчора приїжджала кума, казала, нема помідорів. То треба ж наградити, як же ж нема. Є, у мене є. Немає в неї, в мене є, значить буде і в неї. Бо просила черіків. Кажу, о, такого добра нарву, якби тільки поїли. Ціле відро можу дати. Так, зараз буду збирати помідори їй.
Помила свої фуксії вазони, позаносила до хати. Зараз буду у першій веранді, тут де в мене калачики, зараз протру підвіконня. Пообламую це, щоб відцвітається. Підкормлю свої калачики, бо вже давно не удобряла добривом. Полю, бо і суха земелька. Зараз зразу водичкою полю, а тоді зверху буду добривом поливати. Ось такі мої калачики. Зараз їх буду совувати тісненько, тому що треба сюди мені поставити п'ять вазонів фуксії. Хочу, щоб вона тут зимувала. Ще була ось, їздила по справах. Дивіться, купила який калачик. Засвічує, правда, телефон. Він такий, звісно, страшненький на вигляд. Я завжди люблю у стареньких людей щось купувати, тому що для них це гроші дуже потрібні, а для мене сорок гривень це не дуже дорого. І бабусі приємно, і в мене буде така красота. Не треба мені льопатися тут. Вже в мене ось прийшла помощниця, вже льопається. Тож, отакий калачик купила, в Аврорі купила вазончик. Треба буде пересадити. Нема куди ставити, а я купляю. Ну, люблю калачики, не знаю. От люблю, вони мені це нагадують дитинство. У баби завжди був калачик, фуксія. І ще квіти такі вони, я не знаю, як вони називаються, що вони навесні сходять, цвітуть ціле літо, а на зиму пропадають. Взимку їх потрібно там поливати раз у місяць. І вони тоді навесні знов сходять, такі невеликі зросту, синеньким цвіли. Я їх ніде не можу знайти. Якби десь знайшла, то обов'язково б купила. Фуксійки свої. Мамкин букет стоїть. Треба водичку поміняти, бо ось стали пропадати. Білі ловко стоять, а ті ні. І одну вазон бегонію занесла, треба трошки тернуть листочки. Зараз будемо прибирати тут на підвіконні і ставляти свої фуксії. Починають цвісти мої калачики. Кожний калачик і викидає цвіт. Дивіться, ось біленький цвіте, червоний. Ну, всі, всі, всі будуть цвісти. Ось. Тож зараз будемо піддобрювати, прибирати і ставляти квіти на вікна. О, єлі вмістила, натулила один вазон на інший. А що робить? М?
Це страшне. А? Нема де курці клюнуть. Он. Все підвіконня. Скільки тут вазонів? Куча. шістнадцять вазонів на підвіконні поставила. Ну, будемо надіятися, що розростуться і будуть рости. Малесенькі щось за літо вони слабо дуже в мене виросли. Побачимо, можливо, в будинку їм буде краще, то вони будуть веселіше рости. Все, калачики полила також, позламувала те, що відцвіталося. Ой, а в мене ще куча бегоній, я не знаю, куди мені їх тулить. Ну, кудись будемо тулити. У мене сьогодні ось такий натюрморт. Зараз хочу посмажити капусту, насмажити млинців і приготувати млинці з капустою. Щось давно вже такі робили, то зараз хочу підсмажити. Знову вариться у нас узвар поставила. Знаєте, холодненький так гарно п'ється. Теплий не такий, а холодний дуже добрий. То зараз кришимо капусту, тремо моркву, цибульку кришимо і смажимо. Все, капусточка моя вже в сковорідці. Цибулька, морква також натерта, накришена. Зараз солю, висипаю моркву з цибулькою. І все. І смажимо. Все. Хай смажиться тепер. Капуста пахне. Ой, сковорідка їздить по всій плиті. Капуста пахне на всю хату. О, глянь, катається. <laughs> Що ти катаєшся? М, Помішати не можна, треба тримати. Накришила, була ціла сковорідка, тепер все вжарюється, вжарюється. Буде ці кулачок жменька залишиться. Нічого, досить нам. Так, капуста пахне, узвар пахне. М. Так, додала вже цукру, хай булькне. І вимикаємо, попробуємо на смак. І вимикаємо, будемо досмажувати тоді саму капусту.
Випадай. Завжди в капусту додаємо томатну пасту. Вона тоді і смачніша за смаком, і на вид красивіша. Колір має. Так, зараз гарненько вимішаю. Так, узвар вимикаємо, вже кипить во всю силу. В капусту ще чорного перчику додам. І теж трошки ще посмажиться і вимикаємо. Будемо розводити на млинці да смажити. Ще зараз ложечку оцту додам, бо щось я забулася ще за оцет до капусти. Все, і капуста в мене вже готова. Посмажилась, вимкнула, хай остиває. А я тут розвожу на млинці. Ну, млинці, у нас говорять налисники. Тож, я буду говорити налисники. Будемо смажити налисники. Налисники будуть із капустою. Млинців насмажила ось, не солодких для капусти. Ще смажиться в мене цибуля. І все. І все воно гарненько в мене повичахає. І будемо крутити млинці з капустою. Все, накрутила. Ось така каструлька в мене вийшла. Повненька, ще й залишилися пусті. Можна підсмажити варення із чаєм. Піду тільки так. Тож такі млинці у мене із капустою. Покажу вам ще свої бегонії, ось заносила, попересаджувала меншенькі вазони. Курів поїли їх, то тепер такі малесенькі. Ну, з одної сторони і добре, тому що в великих вазонах мені не було б де їх ставити. Я б таку кількість не занесла, а це попересаджувала в маленькі, і бачите, вони тепер в мене будуть зимувати тут. Вони понаростають, а весною потім вже попересаджую у великі на вулицю.
Цвітуть. Деякі більші, це ті, що стояли в другому місці, що не поїли, а деякі взагалі позаїдали. Ось взагалі такі нещасненькі, ну я думаю, що ж відійде. Калачик ось пересадила той, що купила, і зламала, посадила ось рядом. Треба цвіт відламати, щоб не тянуло соки. Такий гарненький, ніжний, рожевий. Тож отакі мої квіти. Потрошку, потрошку всі заношу по можливості до хати, тому що вже зима, холодно, зима на носі, ночі холодні, а треба його це зробити, бо за мене ніхто його не зробить. Якщо я його не занесу, то так воно і буде зимувати на вулиці, поморозить мороз. А йому морозу багато не треба, маленький буде і все. І воно все поморозить. Тож такі мої квіточки. І тут бегонію пересадила в вазончик той, що купила. Цвіте. Фіалки молоденькі попересаджувала із стаканчиків. Вон там. Тоже потулила, де тільки можна. Орхідеї цвітуть. Тож такі справи.